Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляді ножиці для трави від компанії Stocker під номером 2032. Ці ножиці постачаються в такому от блістері, який дозволяє спробувати, як вони працюють, навіть не розпаковуючи їх. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Загальна довжина цього інструменту 34 см. Довжина леза в робочій частині 12,5 см. Вага при цьому їх всього 310 грам. Варто зазначити, що за рахунок пластикових елементів певних Штокер зміг зробити інструмент досить легкий, він відсотків на 25 легший за конкурентів, які виконані повністю з металу. Разом з тим, цей пластик дозволяє значно комфортніше утримувати цей інструмент в руці порівняно з тими самими повністю металевими ножницями аналогічного класу. Ці ножиці під номером 2032 відрізняються від більш простої моделі від Штокера під номером 2028 в тому, що вони дозволяють повернути лезо відносно руків'я в будь-якому необхідному для нас положенні. Якщо є необхідність виконувати, наприклад, роботи під певним кутом, для більш комфортної, зручної роботи можна повернути, наприклад, лезо під кутом там 60 градусів і працювати ними ось в такому положенні. Більш проста модель не має оцього поворотного вузла. Леза виконані з нержавіючої сталі, так само як і всі інші металеві елементи цих ножиць всередині виконані так само з нержавіючої сталі. Верхні леза мають зубці, які дозволяють добре захоплювати і утримувати під час обрізки навіть дрібні гілочки і тверді здерев'янілі травинки. Спробуємо порізати цими ножицями листок. Бачимо, ріжуть вони дуже добре. Руків'я цих ножиць виконані з пластику. Цей пластик є дуже міцний і армований в необхідних місцях металевими елементами. Верхня частина руків'я має таку от резинову накладку, яка прогинається і досить добре амортизує удар під час закриття цих ножиць. При відпусканні руків'я ножиці відкриваються автоматично і закриваються під час натискання. Всередині стоїть нержавіюча пружина, яка якраз і виконує роботу по розкриттю цих ножиць. З лівого боку є кнопка, яка фіксує лезо в закритому положенні. Для того, щоб відкрити ножиці, необхідно просто стиснути руків'я, і кнопка автоматично відщолкується. Руків'я нижнє є закрите, тобто ми не вдаряємося пальцями під час роботи, під час того, як обрізаємо траву цими ножицями. Працюємо ми біля бордюрів такими ножицями, як правило, тобто підрізаємо траву біля бордюру, і є ризик того, що ми десь або в гілку, або в бордюр вдаримось рукою, коли будемо виконувати ріжучі рухи. Придбати ножиці для трави від Штокера 2032 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу.